Вітаємо вас на каналі Українська Аудіотека. Дякуємо за те, що підтримуєте український контент лайками та підпискою на наш канал. Леся Українка Контра Спем Сперо. Гетьте, думи ви хмари осінні. Тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну, буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясно владарку темних ночей. Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть наляга, смерть наляже на груди важенько, сніг застеле сувора імла. Але дуже заб'ється, серденько, може, лютую смерть подола. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.